І тепер знову до конфлікту, до конфлікту між правоохоронними структурами. І зараз це про конфлікт між Ес Бе У, НАБУ та САП. Отже, Зеленський є стороною конфлікту з НАБУ та САП, а не спостерігачем. Такий висновок робить у своїй статті для видання «Дзеркало тижня» журналістка Інна Ведернікова. Вона вважає, після липневої атаки влади на антикорупційні, антикорупційні структури, яка вивела українців на протести, президент тимчасово дав задню і лише для того, щоб перегрупуватися і завдати нового удару. На Банковій ще не розуміють, з якого боку наразі НАБУ і САП копають під Міндіча, якого називають кращим другом і гаманцем президента. Тож від Офісу президента потрібно очікувати ще серйозніших атак на антикорупційний блок, зазначає журналістка. І Інна Ведернікова зауважує, конкуренція і навіть війна між силовиками в Україні були завжди, але під килимом і в межах системи стримувань, які гарантував саме глава держави. І от далі цитата. А президент Володимир Зеленський не над сутичкою, він є стороною сутички, він був стороною конфлікту з Залужним, він є стороною конфлікту з ГУР і він є стороною конфлікту з НАБУ та САП, пише Інна Ведернікова. І наголошує, що такий стан речей руйнує стійкість держави, яка перебуває в стані війни. Тому події, за якими спостерігає вся країна, сигналізують, що президент та його команда повністю дискваліфіковані як третейський суддя. І порушує в своїй статті Інна Ведернікова питання критичної необхідності реформування Ес Бе У. Євросоюз та НАТО продовжують наполягати на демілітаризації та деполітизації Служби безпеки України, хоча їх голос з цього приводу вже не звучить так гучно. І йдеться не тільки про скорочення штату спецслужби, а й про позбавлення її невластивих функцій. Адже, як пояснює Інна Ведернікова, економічні та корупційні злочини мають розслідувати НАБУ, Де Бе Ер і БЕБ, а Ес Бе У повинна зосередитися на захисті конституційного ладу, контррозвідці, боротьбі з тероризмом і протистоянні гібридним загрозам. І в рамках реформування треба запровадити парламентський та громадський контроль, провести переатестацію і зробити роботу максимально прозорою. Ес Бе У з громісткої політизованої структури має перетворитися на сучасну спецслужбу європейського зразка, резюмує авторка. І ось от про цей публічний конфлікт насправді, ну от реально складається враження, що немає третейського судів в країні, однак, як вважають експерти, тому що журналісти, вони мають свою точку зору, але от цікаво, як сприймають всю цю історію між протистояння між Ес Бе У, НАБУ та САП експерти. І говоримо про це з нашою гостею Мартина Богуслав... Марина Богуславець, даруйте. Ні, Мартина. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа». Пані Мартино, вибачте, будь ласка, <laughs> добрий вечір. Бачите, я спочатку подумала, що я трошки помилилася в вашому імені. Я рада вас бачити, Мартино.
Навзаєм, дякую щиро. Насправді рідкісне ім'я Мартина.
Так, так, добрий вечір, пані Мартино.
Добрий вечір.
Пані Мартино, ну от справді ситуація виглядає таким чином, як пише Інна Ведернікова, але знову ж таки це думка журналістів, які працюють з певною інформацією і мають можливість спостерігати те, що відбувається. Це їхня суб'єктивна, можливо, оцінка. Однак експерти, які профільно займаються, це профільно, так, вони теж стежать за цим всім. І от як ви вважаєте, чи справді зараз є цей публічний конфлікт, зумовлений тим, що немає третейського судді, яким в усі часи до цього виступав, був глава держави?
Ви дуже розумно запитуєте. Давайте з усім розбиратися.
Угу.
Справа в тому, що особисто я а, слідкую за усім цим десять років, а, тому що після Революції Гідності а, так сталося, що я пройшла відкритий конкурс і працювала в команді тоді Єгора Соболєва.
Угу.
І ми в перші роки після Революції Гідності писали усі ці закони, за якими створювали НАБУ, САП, НАЗК. І я мала можливість на власних очах бачити, як створюється інституція, як розвивається інституція, як працює НАБУ і перші їхні антикорупційні розслідування за різних президентів. Це було дуже цікаво. Але зараз я хочу зафіксувати дуже чіткий меседж. Не існує ніякої війни між НАБУ і Ес Бе У. Існує лише намагання Зеленського знищити НАБУ, Національне антикорупційне бюро, як незалежну антикорупційну інституцію через ручне Ес Бе У, ручне Де Бе Ер і ручну Генеральну прокуратуру. І тут я заявляю про це не як журналістка, а як юристка і, власне, як людина, яка працювала в експертному середовищі над правками до законів, взагалі над величезною кількістю масиву юридичної роботи, коли ще десять років тому, вісім років тому всі ці інституції створювалися.
Угу.
Хто має бути арбітром? Хто має бути якраз те, про що ви запитуєте? Хто має бути стороною, хто мав би бути стороною, яка би розсудила? Звичайно, що для цього є якраз і функція президента. Але величезно помилкове зараз, можливо, буде відчуття в українців, що це якась війна і якісь розборки між правоохоронними органами, між НАБУ і САП. Насправді ні. Насправді Офісу президента дуже не сподобалося, і про це мало хто пам'ятає, що у квітні двадцять другого року НАБУ викрили справу про так званих адвокатів, які мали негласний доступ до єдиного реєстру досудових, а власне розслідувань, і звідти витягували рішення про, наприклад, обшуки, про негласні слідчі дії, а за, для, до топ-фігурантів, за якими слідкували НАБУ, кого розслідували НАБУ. Тоді мало про це говорили, тоді говорили тільки про це в експертних колах, вже пізніше станеться Міндіч, вже пізніше станеться Чернишов, а вже пізніше станеться скандал із спробою знищення НАБУ. А от в квітні цього року НАБУ викрили цю справу, і це дуже не сподобалося тоді в Офісі президента людям, і це дуже не сподобалося владі, оскільки величезна кількість справ зливалися, які розслідували НАБУ, вони от через цих адвокатів вони зливалися фігурантам, а також там були справи людей, наближених до влади, і просто уявіть собі, що таким чином люди розуміли, коли в них будуть обшуки, а коли до них прийдуть з виїмкою, коли будуть знімати якусь інформацію, міняли месенджери, ховали докази.
Угу.
І поки НАБУ цього не викрило, все було більш-менш спокійно, всі крізь стиснуті зуби, але з усіма дружили. Коли НАБУ викрили цю справу, то в Офісі президента, влади і в топ корумпованого середовища в них закриті стали очі на те, що буде готувати НАБУ, які наступні слідчі дії, які, власне, будуть проводити обшуки. І відтоді почалася вся ця кампанія із дискредитації НАБУ, бо це ніщо інше, як кампанія величезна з дискредитації. Я скажу перше. Коли генеральний прокурор України, який абсолютно лояльний, який два рази не проходив перевірку на доброчесність, коли хотів а, працювати в НАБУ і САП, який лояльний до Зеленського, коли така людина стає генеральним прокурором, особисто підписує підозру детективу НАБУ Магомеду Расулова, якого зараз намагаються звинуватити в співпраці з Р Ф, чого немає в тексті підозри, але це все появляється дивним чином на телеграм-каналах, на помийках ще раніше, ніж на офіційних сторінках Ес Бе У і інших правоохоронних органів. То перше, коли я бачу, як ручним способом, ручною Генеральною прокуратурою і цим генеральним прокурором намагаються знищити Національне антикорупційне бюро, то я прекрасно розумію, а чому це відбувається. Бо оця справа в квітні, яку викрили НАБУ про детектива ем, Борзих, який, власне, був основним ключовим, не детектива, перепрошую, адвоката, ключовим в так ключовим, коли вони якраз продавали, торгували фактично, давайте так говорити, даними із того, в кого, які будуть обшука, виїмки проводитися і так далі, мали цей негласний доступ до реєстру, то він дуже добре знайомий із генпрокурором, діючим, цей адвокат, тому що вони виходці із військової прокуратури.
Адвокат. Угу. Угу.
І зараз потрібно розуміти, що е, це колишні правоохоронці в, в одних структурах, які зараз працюють в інших структурах, наближені до Банкової, і в них є завдання пряме із Офісу президента розібратися із тими, хто е, став їм на заваді у корупційній схемі, де можна було слідкувати за тим, що розслідує НАБУ, і насправді торгувати цими рішеннями і попереджати фігурантів про обшуки і все інше. Друге, коли я бачу, е, як Служба безпеки України, незважаючи на увесь героїзм частини Служби безпеки України, яка, власне, обороняє нашу країну, в Ес Бе У працює також прекрасно, працює і себе прекрасно почуває, політична частина, так звана, е, нікуди управління Ка Ес Бе У насправді не ділося, які займаються ось такими насправді політичними абсолютно замовленнями.
Не ділось.
І тут потрібно розуміти, що зараз в руках цієї машини Служби безпеки України є абсолютно необмежений доступ до інформації вашої, до інформації моєї, до інформації всіх, хто нас слухає зараз на телеканалі Київ, до інформації всіх українців, бо Ес Бе У має право на цю прослушку. Тому Ес Бе У слухає вас, е, санкціоновано чи ні. Ес Бе У також слухало усе НАБУ. Але тут цікаво, оскільки абсолютно нерівна гра, бо НАБУ права на власну прослушку немає по сьогоднішній день. І вже десять років знаходиться НАБУ на етапі цієї інституціоналізації і роботи своєї по сьогоднішній день вони права законодавчого на власну прослушку не мають. Тому ем, дуже вигідно насправді зараз, звичайно, що Офісу е, працювати із, е, із цим замовленням зі знищення НАБУ. Йдемо ще далі.
Угу.
Заступник, власне, голови Ес Бе У, це людина, який поклад, який їздив, до речі, нещодавно на цей скандал в Дубаї, так, по Христенка, по депутата з О Пе Зе Же, він є кумом.
Христенка.
Чудово, кого би ми могли подумати, якраз ось цього адвоката, якого, власне, і е, тоді з підозрою затримали НАБУ, який зливав всі ці справи, е, який мав доступ до цього реєстру. А, тому давайте говорити вже відверто. Е, НАБУ дуже перейшли дорогу у величезній корупційній справі, де е, сто справ по топ-фігурантах корупційних в країні, попереджалися, які є рішення по обшуках, по будь-чому, як заховати докази. НАБУ це все знайшло, виявило, відкрило справу, зупинило. І тому куми, СБУшники, Генпрокуратура, колишні військові прокурори, які були задіяні всі ці історії, хтось сімейними зв'язками, хтось безпосередньо в схемі, хтось законопроекти от зараз напрацьовує, як знищити НАБУ, вони почали мститися таким чином Національному антикорупційному бюро. Йдемо далі. Третій блок взагалі дуже цікавий.
Угу.
Uh-huh. Уявіть собі, що все, що відбувалося два місяці тому, і спробою знищити НАБУ через парламент, спробою знищити НАБУ через закон, хто, якби ви могли подумати, писав цей прекрасний законопроект, який подали через вказівку Зеленського голосувати слугам в парламенті. Це також робили якраз ось ті колишні військові прокурори, адвокати, борзих, як хочете їх називайте. Хлопці придумали дуже хороші різні інструменти, законодавчі через парламент, з прослушками, із депутатами, яких вони тягають із Дубаю для того, щоб вони давали свідчення, уникаючи екстрадиції. Якщо був привезений Христенко, то ми розуміємо, як це робиться. Якщо людину привозять без екстрадиції міжнародної, без юридичного процесу з-за кордону, це означає, що це безпосередньо на найвищому рівні державному, на якому державному в Україні можливо говорити на найвищому рівні, але на рівні президента, зрозуміло ж, на рівні Зеленського це було вирішено. Ось, тому е, все, що сталося два місяці тому, це була одна із спроб, власне, цієї групи колишньої прокурорської, правоохоронної, адвокатської, яку викрили НАБУ, знищити через вказівку, власне, із О П, знищити їх в законодавчий спосіб. Виключно через те, що вийшли люди із картонками, яких побачили, сфотографували і показали на телебаченні європейському, і це побачили наступний ранок міжнародні партнери, не вдалося їм це зробити в такий наглий спосіб. Що це означає? Це означає лише одне: це все буде продовжуватися, і тепер це все буде продовжуватися поступово. Яким чином вони це будуть робити? Вони будуть вручати нові підозри для НАБУ, вони часто будуть їх робити за вигаданими підставами, часто вони будуть не показувати результати публічної експертизи. Наприклад, коли ми говоримо про Магомедрасулова, то доступ, уявіть собі, до матеріалів навіть не мають керівники НАБУ і САП. Також вони будуть вносити правки, будуть вносити дуже цікаві правки цікавими законами. Один прекрасний є закон, це закон дванадцять чотириста тридцять дев'ять. Він, наприклад, робить так, що якщо ти взяв довідку будь-яку із наприклад, Міністерства економіки, з центрального якогось органу, яке пояснює тобі, що, мовляв, ти вчиняв дії відповідно до законодавства, наприклад, в сфері закупівель або в податковій сфері, на митниці, то таким чином ти уникаєш кримінальної відповідальності. Тобто, якщо вони не можуть заблокувати роботу для Національного антикорупційного бюро от прямо ось так, щоб забрати в них провадження, забрати в них підслідність, забрати взагалі будь-яке можливість процесуального керівництва, ну, то будуть вносити е, ось такий різного роду треш законодавчий, аби фігуранти е, корупційних е, справ могли отаким чином викручуватися.
Угу.
Або ж в тому самому законопроекті вони також і не забувають за те, що вже створюється новий орган в придачу до НАБУ і САП, який дуже може бути невигідний для влади, це Бюро економічної безпеки, БЕП. І, наприклад, в цьому законопроекті так, вони забирають можливість Цивінського по сто дев'яносто першій статті, це дуже важлива стаття, це зловживання, власне, привласнення майна, зловживання своїм службовим становищем.
Цивінський.
Дуже часто в великій кількості корупційних також справ проходять, власне, за цією справою. Вони забирають можливість Цивінського в БЕП самостійно вносити в реєстр, власне, інформацію про злочин. І тепер говорять, що хай це робить прокуратура. А чому це повинна робити прокуратура? Тому що це пряма вертикаль Зеленського. Бо хто призначає в Україні генерального прокурора?
Президент.
Правильно, президент.
Президент. Мартино, хотіла поцікавитися, але якщо можна трошечки коротко, щоб ми не перебрали, бо вже наближаємось. Е, Всі говорять про плівки Міндіча, про розмови, що писало НАБУ. Запитання, чому НАБУ не йде на цей крок, щоб оприлюднити ці плівки? Це заради чого робиться?
НАБУ не публікує ніякі плівки виключно з однією метою, бо НАБУ хоче, аби цю справу не злили, аби цю справу не поховати.
Угу. Угу.
Оскільки е, це досудове розслідування, оскільки це частина е, власне розслідування, яка ще е, де немає оголошеної підозри, яка не передана в суд, де проводяться негласні слідчі дії.
Угу.
Вибачте, але вже через увесь цей розголос, який стався, це дуже вже нашкодило справі, бо якщо ви слідчий, то ви маєте викривати злочин, прослуховувати, шукати усе, аби про це ніхто не знав. Коли про це вже знає вся країна, то дуже складно далі слідство проводити. А якщо ми говоримо, що щось буде опубліковано до підозри, то можна забути і можна взагалі про кейс Міндіча не говорити і його поховати, бо тоді докази точно будуть сховані. Це робиться з єдиною метою, аби просто не закопати цю справу, не поховати і не забути за неї назавжди.
Угу.
Треба набратись терпіння.
Ще одне питання. Ярослав Железняк з посиланням на сусідів Міндіча стверджує, що він вже повернувся до України в Києві, спокійно себе почуває в будинку на Грушевського. Чому тоді в такому випадку НАБУ його не заарештовує, не затримує? Якщо він повернувся, це означає, що йому щось гарантували?
Е, насправді потрібно розуміти, що будь-яка підозра, це юридичне в мене зараз буде пояснення, будь-яка підозра, вона повинна мати достатню кількість а, фактажу, достатню кількість зібраних, слово ключове, доказів, які будуть оцінюватися в суді, для того, щоб справа не розсипалася в суді, для того, щоб вона не розсипалася в апеляції, в касації і все інше.
Угу. Угу.
І е, все, що відбувається, коли там нардепи говорять, чи приїхав, чи повернувся Міндіч, коли інші журналісти публікують е, х, про квартири усі ці, це не дуже допомагає справі, е, бо насправді е, і тому самому Міндічу легше, легше докази е, заховати. Якщо немає зараз підозри, я розумію ваше питання, ви мене запитуєте, чому НАБУ зараз не стоїть в дверях у Міндіча із оперативниками і з підозрою.
Угу.
Тому що в НАБУ працюють юристи, які, ми пам'ятаємо нещодавно справу по бізнесу, так, по якій НАБУ закрили провадження, оскільки вони зрозуміли, що не вистачає там доказової бази, і для того, щоб її напрацювати, потрібний час.
Угу.
Зараз цього часу просто не вистачило, бо як тільки Офіс президента зрозумів, що до Міндіча добралися і тільки їм цю інформацію злили, то почався оцей все національне е, е, істерика, про яку говорили, про яку говорили всі, і я більш ніж впевнена, що це завадило для НАБУ провести додаткові слідчі дії, які їм потрібно було провести, аби довести підозру до кінця.
Маски шоу, да. Угу. Спасибі величезне вам за включення, за розмову, Мартино. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», була у нас на зв'язку.